30 листопада 2022 року сталася дуже важлива для людства подія, яку ми спочатку навіть не помітили. В цей день було запущено ChatGPT, про який ви, скоріше за все, вже чули. Ви, мабуть, чули, що це штучний інтелект та корисний інструмент, який може допомагати з написанням текстів і так собі працює як інструмент перевірки фактів. І він поки що не претендує на світове панування, але... Що якщо я вам скажу, що штучний інтелект в загальному його сенсі вже керує людством? І що саме зараз відбувається розквіт штучного інтелекту, який більшість з нас навіть не помічає?
AI or artificial intelligence.
Artificial intelligence is quickly evolving.
Google is reportedly testing an AI tool.
My worst fear, this technology goes wrong. It can go quite wrong.
Worst potential consequences of AI.
Generative AI. AI innovation. AI.
AI. AI.
AI.
Спочатку давайте визначимось з самим поняттям штучний інтелект або Artificial Intelligence. Штучний інтелект – це широке поняття. Це ціла науково-технологічна область, що включає в себе набір методів, алгоритмів та технологій, які надають комп'ютерам здатність аналізувати, розуміти, вивчати та приймати рішення на основі зібраних даних. Тому найчастіше, коли хтось каже штучний інтелект, мають на увазі усю цю область, а не якусь конкретну технологію чи AI-інструмент. Ми не будемо сильно заглиблюватися в термінологію або розглядати усі поняття, які існують в цій сфері, але я буду поступово вводити певні терміни по мірі того, як вони будуть потрібні мені в моїй розповіді. Як от, наприклад, зараз. В сфері штучного інтелекту є таке поняття, як модель. Модель зазвичай існує в вигляді коду, який реалізовує певний алгоритм, а також великого обсягу даних, на яких цей алгоритм натренований. Тому що без даних і тренування алгоритми AI, на відміну від звичайних алгоритмів, не мають ніякого сенсу. Така модель, в свою чергу, знаходиться на якомусь сервері або на багатьох серверах з дуже потужними графічними картами або GPU. Тому що саме на потужних GPU вигідніше виконувати усі операції, необхідні для роботи моделей. Так от, ChatGPT – це якраз одна з таких моделей, а GPT-3, випущений перед ChatGPT, і GPT-4, випущений після ChatGPT, це окремі різні моделі, які розробляються компанією OpenAI. Але що особливого в цьому ChatGPT і чому саме реліз цієї моделі так сильно вплинув на розвиток штучного інтелекту загалом? І тут нам для розуміння треба ще трохи заглибитись в термінологію, але потім весь цей пазл зійдеться в одну картинку, обіцяю. Що взагалі таке GPT? GPT – це Generative Pre-trained Transformer, тобто натренований генеративний трансформатор. Трансформатор в цій назві походить від деталей алгоритму, в якому текст трансформується в набір чисел або токенів, з якими в подальшому відбувається багато маніпуляцій для того, щоб згенерувати відповідь на запитання, які ви ставите моделі.
І це все дуже спрощено, я свідомо уникаю деталей, на пояснення яких піде декілька таких відео. Але тут головне розуміння основної ідеї. GPT – це мовна модель, створена некомерційною організацією OpenAI, яка здатна генерувати текст, подібний до того, що видає людина, у відповідь на якийсь вхідний текст. Такі мовні моделі називають Large Language Model, або скорочено LLM. Ці моделі називають великими, тому що вони треновані на великих об'ємах текстових даних. Тобто це терабайти даних, в той час, наприклад, як текстова Вікіпедія уся займає всього 21 гігабайт. А тепер до найцікавішого. Перша версія моделі GPT була створена в червні 2018 року. Ця модель була навчена на великому наборі даних Books Corpus, що складався з 7 тисяч книжок різних жанрів. І ця модель довела, що генеративна мовна модель може бути створена і може бути використана в подальшому. Пізніше, у лютому 2019 року, OpenAI розробили і випустили GPT-2, використовуючи більший набір даних і додавши додаткові параметри для створення потужної мовної моделі. З 1,5 мільярдами параметрів ця модель стала у 10 разів більшою, ніж GPT-1, в якій було всього 117 мільйонів параметрів. А також для навчання цієї моделі було використано в 10 разів більше даних. В якості навчальних даних використовувалися тексти великої кількості веб-сторінок, що є доволі різноманітним набором даних, тому модель також могла виконувати більш різноманітні задачі, такі як переклади та сумаризацію великих текстів. В травні 2020 року OpenAI випускає GPT-3, яка має вже 175 мільярдів параметрів і яка навчена на 570 гігабайтах різноманітних даних. В березні 2022 року з'являється GPT 3.5, яка за кількістю параметрів не відрізняється від третьої версії, але саме ця модель ляже в основу ChatGPT, який побачив світ у листопаді того ж року. Особливістю ChatGPT було те, що інтерфейс доступу до цієї моделі виглядав як чат, в який можна було відправити повідомлення, на які модель відповідала, пам'ятаючи текст попередніх повідомлень та відповідей. Тобто модель не просто генерувала відповідь на якийсь вхідний текст, але могла досить довго підтримувати розмову з користувачем. Саме через це при спілкуванні з ChatGPT у користувача могло скластися враження, що він спілкується не з комп'ютером, а з людиною, що означало, що ChatGPT проходить тест Тюрінга. Але приголомшує навіть не це, а те, що ChatGPT став настільки популярним, що число його користувачів почало рости настільки швидко, що перші 100 мільйонів користувачів він отримав приблизно за 2 місяці. Для порівняння, вірусний TikTok набрав перші 100 мільйонів за 9 місяців. Таким чином, ChatGPT являється найшвидше зростаючим застосунком на сьогоднішній день. І найцікавіше те, що сам ChatGPT навіть не планувався як самостійний продукт. CEO OpenAI Sam Altman казав, що не вміє будувати продукти для користувачів.
Тому він не ставив такої задачі перед собою. І тому діяльність компанії сфокусовувалася на розвитку самої технології, на якій він розумівся. І тому свідомо обрав напрямком своєї діяльності саме дослідження в сфері штучного інтелекту, а не створення продукту на його основі. Тому все виглядає так, що те, що ми знаємо як ChatGPT, мало бути просто демонстрацією того, що може мовна модель, яку створили OpenAI. Але аж ніяк не самостійним продуктом і навіть не інструментом, яким почнуть користуватися мільйони користувачів. Але створений ними штучний інтелект настільки захопив увагу людей, що їм довелося змінити свій підхід. Спочатку в ChatGPT з'явилася платна підписка, яка дозволяла користуватися чатом без обмежень, а також спілкуватися з моделлю GPT-4, яка стала доступною в березні 2023 року, одразу після стрімкого успіху ChatGPT. Після цього в самому інтерфейсі чату з'явилися плагіни, які додають інтеграцію різних застосунків з чатом і таким чином надають більш широкі можливості користувачам. Проте прориви у технологіях не закінчуються на успіхах самого чату GPT. Ключовим моментом в розквіті штучного інтелекту є саме ефект, який викликав такий стрімкий ріст популярності чату. Через те, що ChatGPT має такий успіх, на сферу машинного навчання та штучного інтелекту звертають увагу багато інвесторів та розробників, які раніше не займалися нічим подібним. Не кажучи вже про активізацію тих, хто вже робив якісь дослідження в цій сфері. З'являється дуже великий інтерес саме до генеративних моделей штучного інтелекту, тобто до таких моделей, які генерують нові дані, будь то текст, зображення або відео. Починається реальний ренесанс генеративного штучного інтелекту. По-перше, з'являються перші великі мовні моделі з відкритим кодом, такі як Llama від Facebook, яку дуже скоро використовують дослідники з Гарвардського університету для створення опенсорсної альтернативи моделі від OpenAI, натренувавши її текстом, який був згенерований моделлю GPT. Але на той момент OpenAI не дозволяв використовувати згенерований їхньою моделлю текст в комерційних цілях. А це значить, що і використовувати відкриту модель, яка була натренована на цих текстах, теж не можна, хіба що тільки для досліджень. Але вже дуже скоро компанія Databricks випустила повністю відкритий датасет на 15 ГБ, на якому можна натренувати велику мовну модель. І ось тепер ми маємо відкриту мовну модель, яку можна використовувати, і відкритий датасет, який теж можна використовувати для тренування моделей, і потім цю модель можна використовувати в будь-яких комерційних цілях. І в результаті тепер кожен може просто взяти і створити свою велику мовну модель, створити свого чат-бота або навіть аналог ChatGPT. І кількість таких маленьких проривів і революцій просто почала експоненційно зростати, з тим, як почала зростати кількість інженерів, які почали переходити в цю сферу. Тепер на сервісі Hugging Face, де інженери діляться результатами своїх досліджень та експериментів, майже щодня з'являються нові генеративні моделі для різноманітного контенту. З'явилися моделі, що генерують музику, і вже безліч сервісів, які побудовані довкола таких моделей. Ці сервіси дозволяють згенерувати невеликі треки в різних жанрах з різноманітними інструментами, просто написавши текстовий запит. А як щодо генерації зображень?
Так, потрібно сказати, що проривна модель з'явилася в цій сфері ще до появи ChatGPT. Так, сама OpenAI вже мала модель DALL-E, яка могла генерувати картинки з текстових запитів за допомогою алгоритму Stable Diffusion. Також сервіс Midjourney, побудований незалежною дослідницькою лабораторією Midjourney Incorporated, дуже сильно вплинув на цей напрямок. Midjourney версії 4 була абсолютно новою моделлю з листопаду 2022 року по травень 2023. Ця модель мала абсолютно нову кодову базу і абсолютно нову архітектуру штучного інтелекту. Вона була розроблена Midjourney і навчена на новому суперкластері штучного інтелекту Midjourney. Модель версії 4 мала більше знань про істот, місця та об'єкти порівняно з попередніми моделями. З виходом Midjourney версії 5 зображення, згенеровані цією моделлю, вийшли на новий рівень фотореалістичності. Але компанія Midjourney зовсім не збирається на цьому зупинятися і стабільно випускає оновлення своїх моделей. Не залишився без уваги і відеоконтент. Компанія Runway робить велику роботу в напрямку генеративних моделей, що генерують відеоконтент. Та що там казати, з'являються навіть рішення для генерування 3D-моделей і мета-всесвітів. Є сервіси, які генерують з вашого тексту невеличкий 3D-мета-всесвіт, по якому можна поблукати за допомогою 3D-персонажу. Тому однозначно індустрія відеоігр також зазнає значних змін з розвитком AI. І це я ще не згадував про AI-гонку між технологічними гігантами, такими як Microsoft і Google, кожен з яких прискорив дослідження та розробку в сфері штучного інтелекту одразу після приголомшливого успіху OpenAI. І кожна з цих компаній цього року інтегрувала генеративний штучний інтелект мало не в кожен зі своїх продуктів. А цьогорічна конференція Google I/O мало не вся була присвячена тільки штучному інтелекту. Звичайно, багато з того, що зараз генерують моделі, більше схоже на експерименти, ніж на готові рішення. Але усі ці початкові версії генеративних моделей з'явились за якихось 5-6 місяців після того, як ChatGPT створив ажіотаж. Ці технології будуть розвиватися експоненціально, і зараз ми лише на початку цієї кривої. Тому дуже скоро ми побачимо, як усі ці моделі будуть ставати складнішими, і результат їх роботи буде вдосконалюватися. І якось так виходить, що ще до того, як штучний інтелект отримав свідомість і почав приймати рішення, він вже так чи інакше керує нами. Адже велика кількість інженерів кинулася розробляти, вдосконалювати різноманітні напрямки AI просто через те, що існуючий на сьогоднішній день AI вже дуже сильно вразив нас своїми здібностями. І надихаючись тим, що можливо далі створювати за допомогою цієї технології, ми продовжуємо працювати над тим, що потенційно може стати розумнішим і більш здібним за людину. А може, штучний інтелект вже знайшов шлях для підкорення людей? Можливо, він вже використовує людську цікавість і бажання заробити для того, щоб розвиватись і самовдосконалюватися.